Медичний персонал побачив новонароджену дівчинку чистеньку, нагодовану, доглянуту.
Дитинка була оглянута черговим лікарем, винесений висновок по здоров'ю, що дитинка здорова, ніяких нюансів немає.
Після спливу двохмісячного терміну з моменту знайдення дитини, дитина буде підлягати усиновленню. Відповідно, після проведення реєстрації народження дитини, дитина буде поставлена на облік з усиновлення. В разі, якщо батьки, які дитину покинули, захочуть встановити своє батьківство, материнство, вони це мають робити тільки виключно в судовому порядку.